Друзі, вітаємо вас на нашому каналі та пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Попівка Полтавської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Продається одноповерховий трикімнатний будинок з загальною площею вісімдесят квадратних метрів. Будинок з усіма зручностями. Є вода, газ, світло, в санвузлі ванна. Замінені усі вікна та двері. По всьому будинку зроблена тепла підлога. Кожна кімната регулюється окремо. Стіни вирівняні, замінена вся електропроводка. Ціна будинку двадцять тисяч доларів. Площа ділянки складає двадцять п'ять соток. На прибудинковій території знаходяться усі необхідні господарські будівлі. Відстань до найближчого міста десять кілометрів. Друзі, якщо вам сподобалася ця пропозиція, будь ласка, звертайтесь за додатковими питаннями безпосередньо до продавця. Посилання ми залишаємо під цим відео. Підписуйтесь на наш канал.